Василь Стус. Ми з теміні виходимо на світ. Ми з теміні виходимо на світ і знову повертаємось у темінь, геть роз'єдинені і поокремі, у кожного вельможний свій політ, колиска і труна, котрі з народжень собі на зріст обрати може кожен. Та обертається життя на міт, одвічно припадкові наші кроки назнаменовує всевишнє око. Викрешуючи іскри з-під копит, біжать комоні, а кошлаті гриви лиш бурями вселенськими щасливі. Кому ж ти, марновіре, шлеш привіт у дикім передсмертному одчаї, адже Господь живущих не прощає, а прочуваєш галактичний гніт? Стерпи, як сила є, а ні, то вмри під моторошним сонцем, що вгорі вельможно підбивається в зеніт. Йдучи у ніч, вітаймо білий світ. Переможного миру вам!